Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, всі в курсі, що Сеня собі буде купувати нового тракторця. Дуже багато запитань, а що ти будеш брати, який ти будеш брати, скажи, розкажи, я теж хочу щось собі взяти, не знаю що, от жду, поки ти візьмеш, тоді собі буду брати. Ну, коротше, поняли, от така от тема. Народ, то, що я буду брати собі, я буду брати чисто собі під свої потреби. Я ще сам до кінця не оприділився, але зараз попробую вам розтолкувати, що мені треба, і плюс-мінус на що ви можете звернути увагу, коли ви будете вибирати тракторець собі. Буде зараз все на прикладі двадцять четвірки йти, але там плюс-мінус можете так же само і на сороковку теж цю модель підстраювати, там воно далеко не втекло, воно все однакове. Всі ці трактори ліпляться чуть ли не на одному заводі з того ж самого одного металолома. Так що тут а, таке. Це вже справа кожному, що йому треба. Більше комфорту, більше простоти, більше функціоналу і тому подібне. Отже, звідки почався цей трактор вибиратися в Сені? Сеня дев'ять місяців назад, коли зібрав гарбузи, чи вже починав їх збирати, понімав, що скоро йому треба буде розширяти свої площі, і шифень може з цим вже не справлятися. Плюс тоді вже була задумка на комбайн, який вже, слава Богу, стоїть мороза півтораметровий. А того було прийнято рішення, що треба вибрати собі трактора. Одразу, дивіться, дев'ять, ой, одинадцять місяців назад, вибачаюсь, я закинув опитування на свою сторіночку. Кинув самі популярні моделі. Це Шифенг, ДТЗ, Донфенг, Джинма і Кентавр. Е, чого тут немає, наприклад, Юто? Тому що Юто на той момент було в Україні три трактора. І я прекрасно розумів, що поки це голосування буде йти, то Юто вже і слід простине. Це раз. Друге, що тут немає скаута? Скаута нема, тому що я на то время навіть про нього не знав. Е, наперед забігаючи про скаут, скажу зразу, скаута брати не буду, і на цьому поки крапка. Якщо пізніше будуть у вас виникати запитання, розкажи, що ти не будеш брати скаута, знімемо про це окреме відео. Отдільний ролик, коротше, буде. Ну, це все залежить від вас. Буде попит, буде пропозиція. Отже, в першому турі в нас перемагає ДТЗ сорок три відсотки і в нас перемагає Донфенг двадцять чотири відсотки. Шифенг набрав одинадцять, Джинма п'ять і Кентавр сімнадцять.
Всі в курсі, що я завжди казав, що візьму собі кентавр на чотири котла, самий дешевий, сорокасильний, мені тільки він не треба, щоб крутив комбайн. Але, скажімо так, апетит приходить во время їди. І саме головне, осознання всього, що треба буде з ним робити, також приходить пізніше. Ну, коротше, одинадцять місяців воно там все мотлошилось, ну, не одинадцять, дев'ять. Тому що два місяці назад я закидаю ДТЗ і Донфенг, починається голосування. Знімаю відео першого квітня. Голосування, грубо говоря, я казав, що тридцять першого березня буде останній день. І що? Наголосували? п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків, чотириста шість голосів. Тобто двісті три людини кажуть мені купляй ДТЗ, двісті три людини кажуть мені купляй Донфенг. В результаті бабка надвоє гадала, нічого не зрозуміло. Но тепер переходимо до самого цікавого. Ще в двадцять першому році, в серпні місяці, я був зробив відосик, самий простий з картинок, бо ви мене просто замучили питаннями, який підібрати мені трактор. Там просто було в картинках, я його закинув, щоб ви собі дивилися і вже там плюс-мінус опиралися на мою художественну діяльність і вибирали, що вам іменно треба. На даний момент зараз ми слухаємо мій прекрасніший голос і дивимося прекрасніше відео. І я вам буду розказувати на свою суб'єктивну думку, чому взяти краще той трактор. А ви зрозумієте, я розказую на свою думку. У вас є свої потреби, у вас є своя попа, яка може в то кресло не влізти, або вона там в ньому буде бултихатися. Ну, зрозуміли? Тобто, кожному своє. Но мій оцей лепет на лужайки можете взяти собі як десь там для орієнтира, на що звернути увагу і взагалі до чого вам краще стремитися. Отже, відео з двадцять першого року. По большому счету на даний момент нічого не помінялося. Взагалі нічого. Тільки зараз трошки будемо розказувати. Отже, перше. Сінтай двісті сорок, Шифенг двісті сорок. Що обрати? Обираємо дуже просто. Обираємо Шифенг двісті сорок. Чого? Шифенг буде важче. Раз. Шифенг е, буде потужніше. В Шифенга буде більша крепша ка пе пе. Ну і на цьому можна завершувати. Реально Шифенг напроти Сінтая більше, потужніше. Плюс колія по центрах метр двадцять, по краях метр сорок. Сінтай п'ятдесят. Ну, грубо говоря, на десять сантиметрів менше. От і все. Сінтайчик іде менше. Все навісне метр сорок. Від більшинства двадцять четверок. Шифень тяне, вещь мощь непобедим.
То, що надо. Сінтайчик буде менший. Все. Єсть, єсть. Ну, плюс Сінтая. Три горшка кемовських. Мінус шифінга один банячок. Ну, цей один банячок попробуй ушатай. Ну, зато він галакає так, що ти курей вночі у сусіда в прицепі не вивезеш. Розумієте? Будуть всі чути, що ви тут присутствуєте. Єсть. Ідемо далі. Слідуще питання логічне. Сінтай двісті сорок чотири чи Шифенг двісті сорок чотири? Грубо говоря, нічого не помінялося, я вибираю Шифенг двісті сорок чотири. Більший, крепший, потужніший, буде важче сам по собі. Сінтай той предыдущий, він важить до тони, цей буде важити тонну п'ятдесят чи тонну сто, плюс-мінус. Шифенг буде на пару кіло важче, як не крути. Єсть. Дальше. По-простому йдемо. Ви перед собою бачите КрАЗ, Д М Т З, Орион, Д В, Форте. Можна ще сюди додати того ж самого Кентавра і можна сюди додати того ж самого Скаута. До чого веду? Це все бренди. Це все бренди українських, е, як це їх сказати, бізнесменів. Тобто люди завозять вам трактор, вони придумали йому назву і вони вам його продають. Плюс-мінус воно робиться все в Китаї, плюс-мінус воно робиться із однакових комплектуючих, плюс-мінус воно робиться все на одному і тому ж самому заводі. От і все. І плюс-мінус в них всіх ціна однакова. Е, мінус, тільки, верніше, різниця може бути в комфорті. В когось, наприклад, КрАЗ З, бачите, є підлокітники, в когось їх немає, в когось ззаді буде обшито, в когось будуть доповнительні габарити, повороти. Тобто в таких от мілочах буде між ними різниця. В когось буде спереді тільки чотири вантажа, в когось буде шість вантажів. Но сама конфігурація трактора плюс-мінус це чотири колеса, двигун КМовський, два ен ша, руль. Все, от саме основне, оце воно все буде всіх однакове. Ідемо далі. І що я кажу? Вибирайте любого з них. Вони всі будуть плюс-мінус однакові. Все буде йти тільки на ваш комфорт і на ваш, що правильно, що вам краще буде з виду нравитись. Тобто дизайн подобається такий, береш такий, подобається інший, вибираєш інший. Далі. Шифенг двісті сорок чотири або предыдущі всі трактори. Я вибирав, що тоді, що зараз я вибираю Шифенг, щоб в мене було Таке іменно, в такому стояв вибір. Чому шифінг? Тому що, як я тоді казав, так і кажу зараз. В шифеню двісті сорок четвертому цешки цельки присутствує метал. Трактор збитий, зібраний, хорошо зроблений. Все просто, все надійно. І все на одному заводі. Ну, крім двигуна, в них двигун ютовський стоїть. Теж двигун хороший. Все. Тобто тут чисто я, я розсуждаю так, ви можете розсуждати по-іншому. Ці трактори як купляли, відколи я почав знімати, так і до цієї пори купляють. І вони працюють. В інтернет, як то кажуть, не бреше, заходите, дивитеся любий відос. Обрав. Далі. Логічно тепер у нас що? Появляється Джинма або Шифінг C L двісті сорок чотири. В даному випадку обираю Джинму. Чому? Тому що у Джинми буде, перше, то за чим я гонюся, роздільна гідравліка. Тобто гідрованна буде окрема. Все, в шифінгу вона буде совмісна. Що це нам дає? Це нам дає тат, який буде дешевше. Раз. Це нам дає то, що якщо я щось колись захочу прицепити, то я не хапану того тріпака, від чого я буду цеплятися. Розумієте? А ви ж коли берете всі ці тракторики, то ви зразу, о, прицеп, прицеп, я візьму прицеп, в мене буде прицеп зі самоскидом. А тут в мене прицепа немає, я візьму щось в сусіда. А сусід, там, наприклад, навіть у тебе є прицеп, але ти хочеш багато сіна приволокти, а в сусіда є цей два, три, чотири, п'ять, двадцять п'ять П Т С, і я прицеплю до нього, а додому привезу, мені шлінки скидати, а ну давай я зараз гідравлічкою трошки підкачаю, щоб його хоча б трохи нахилити. І як заженеш з того прицепа собі в ту коробку, і все. І тут вже не відвертишся, воно в тебе всередині. В шифінгу воно всередині, в джинмі воно в гідробакові твому. Захотів, там три, чотири чи п'ять літрів тої гідрожидкості вилив, залив нову і не паришся. В шифінгу попаде якась зараза під шестерні, може щось крякнути. Плюс в джинми ходозменшувач. Це якщо ви займаєтеся тим же самим часником, ще там якимись малінами, клубніками, смородинами, то есть яблуками якимись, там, де вам треба їхати в рядочку. Джинма, як на мене, в цьому найкращий варіант. Ще можна розглядати сінтайчик, але сінтайчик тільки з того, щоб проволокти або десь там тихенько профрезернути в маленьких рядочках, бо сінтайчик, що правильно, він буде ще менший. Але джинма буде потужніша. Тобто тут вже треба зважати, що як тобі надо. Ну, я думаю, ви зрозуміли.
Далі. Дивимося далі. По відосику у нас що? У нас Джинма і дядя Федор, він же Донфенг. Однозначно, якщо вибирати між цими двома, а, що учти, це все зараз впирається в бабки. Якщо в тебе фінанси поють романси, то тут вже вибирай хоч крило Боїнга. Разниця ноль. Ти його не візьмеш, тому що в тебе пару сотень буде не хватати. А пару сотень, ой, це дофіга тисяч гривень. Так що, отак то. Чого вибираємо Донфенг? Зараз хай галочка появиться. Тому що він реально буде крепший. Він буде більший, він буде важчий, він буде потужніше. Тут, а, як не крутіть, Донфенг реально буде пожорстче Джинми. Ну, в хорошому цьому плані. Тобто це така хороша кувалда, яка робила, робить і буде робити свою роботу. Плюс можна сказати, що що? Правильно, в нього буде, скажімо, вже простіше ка пе пе пе. Тому що нема цього ходозменшувача, немає цієї всієї мороки, сраки, волокіти, ну, самі розумієте. Якщо там щось навернеться і там навернеться, то трошки легше буде в Донфенгу розібратися. Є. Ідемо далі. А от тут починається самий головний прикол. Зараз появиться галочка, а я вам буду пояснювати. Дивіться, е, сюди рядом я ще поставив Юто на даний момент. Тоді, коли я робив, я про Юто взагалі навіть і не думав. Цей відосик. Но на даний момент я би поставив ще Юто наряду з Шифінгом. Плюс-мінус я би їх об'єднав. Як не як заводи, як не як почти там все однакове робиться. Ну, зараз стоїть в нас Lovol і D F. Якщо брати нулячий Lovol, і якщо брати нулячий D F, то я буду вибирати Lovol. Однозначно. Далі питання. А якщо я, наприклад, візьму і що правильно, поставлю D F двісті сорок чотири джі два і Lovol там якийсь. Ну, наприклад, якщо я буду ставити D F двісті сорок чотири джі два, то есть я буду брати реально заряджену е, версію Донфенга, то я її буду порівнювати з реально зарядженою версією Lovol. І я знову ж таки виберу Lovol. По масі плюс-мінус однакові. По факту робляться що один, що другий на заводі. Що один, що другий можна увірвати з дводисковим щепленням, що один, що другий можна увірвати з реверсом. Що один, що другий має що? Правильно, один Lovol має роздільну гідросистему, другий має, правильно, совмісну гідрованну. Варіанти можуть бути, що тільки в того може бути рівний пол, в того не може бути рівного полу і тому подібне. Тобто все впирається, перше, в комфорт, друге, все впирається в ваше, Верніше, ваш світогляд. Тобто, якщо ти собі в голову вбив, що я буду на Донфенгу ганяти, як цар гори по селу, то все, в тебе буде Донфенг. Ти вже хоч на Бугаті сідай, тобі вже не то воно буде. Тобто ти собі задумав, в тебе є один, другий, третій сусід, які тобі сказали, що от воно в мене є, дивися, там працює, все нормально. Тобі буде сложніше, якщо в тебе буде два сусіда, один зліва, другий справа твоєї хати, в одного буде Lovol, в другого буде Донфенг. От тоді, да, тоді в тебе буде дилема, в чий же клуб приступити. Ну, на даний момент, кажу, я би обрав Lovol. Що обирати вам? Відкриваєте гаманець, при тому, що Lovol буде трошки дешевше Донфенга. Оце саме головне. Відкриваєте гаманець, приходите на площадку, садите свою дубцю, їдете, кружляєте і там определяєтесь. Надо вам одно чи надо вам друге. І не забувайте все ж таки, раз в п'ятсот мотогодин, що вам потрібно буде поміняти гідротрансмісійну жидкость в вашому ка пе пе. Батла Хаттада на двадцять літрів зараз десь в районі трьох з чим-то гривень, мабуть, стоїть. Може чотири, чесно не знаю. А от гідротрансмісійки набагато більше. Її треба буде відвалити. Дивимося далі. У нас фінальчик виходить. Фінальчик у нас як тоді, так і зараз виходить два трактора. Це Фотон, Lovol або ж ДТЗшка. Що тоді, що зараз, перевагу я віддав би ДТЗ. Ой. На сьогоднішній день порівнюємо. Що один, що другий, роздільна гідравліка, що один, що другий має двошвидкісний ВОМ, що один, що другий може нехило взяти на навісочку, причому ДТЗшка, от ДТЗшка реально виіграє, вона візьме набагато більше любої двадцять четвірки. Це факт, ДТЗ в цьому виграє. Що один, що другий має комфорт, що один, що другий, що в них ще є такого? Реверси мають. Дводискове щеплення. Ну, одна сама офігенна відмінність. Що в одного, що в другого три циліндра, но в Lovol цих циліндрів в об'ємі півтори кубіка, тисяча п'ятсот, а в цього ДТЗшки тисяча дев'ятсот, один і дев'ять з копійками. Зараз силочка зверху, перейдіть, подивіться, яка різниця між цими двигунами. До чого веду? Тут зараз в Сіні така дилемка виходить. Можна взяти трьохциліндрового, а можна взяти чотирьохциліндрового трактора. Но чотири циліндра це що? Це більше масла в поддон залити, це більше хаває дізеля сам по собі мотор, це лишній вузол для чого? Для обслуговування. Як не як один горшочок у тебе лишній. За ним треба дивитися, форсуночка, всі діла. Тобто, розумієте, ти його ваткою не запнеш, щоб він не робив. Тобто, вирісовується зовсім інша картина.
Питання на даний момент постає в тому, чи потрібен мені при тих затратах, яких я буду нести, і при тому доході, який я буду мати, отой четвертий циліндр, мать його. Ну і тут зараз нічого не змінялося, дивіться. Все прекрасно, вибрав, що тоді, що зараз я цей Д Т З. Но, що? Хоч Д Т З, що тоді, що зараз, як на мене, був крутецький трактор. На ці гроші можна взяти. Секундочку, вернись обратно. Або Lovol тридцять п'ятку, або ДВшечку на той момент, а зараз це Кентаврик, сороковку. Розумієте? Ну, той і той це різниця по грошах, це раз. Той і той, це, виходить, один лишній циліндр. На той момент я гнався за цим циліндром. На цей момент я вагаюся. От на цей момент я все-таки думаю, який мені взяти трициліндровий чи чотирициліндровий трактор. І зараз ви від мене ждете, що я скажу, що я візьму Д Т З. Або зараз він скаже, що візьме Кентавра. А хочете прикол? У мене зараз вибір реально стоїть серед двох тракторів. Це факт. Два трактори вибираю. Прикол знаєте в чому? Ні одного з цих тракторів нема в Україні. Ці трактори в Україні ще не продаються. І вони ще пливуть. І на цій оптимістичній ноті будемо завершувати <laughs> нашу розповідь. Так що, народ, припливуть мої два трактори, піду я на ці площадки, помацаю їх, і тоді я зроблю вже свій окончательний вибор. До того моменту мені тільки треба думати з калькулятором в руках. Треба мені той грьобаний четвертий циліндр, чи мені хватить три циліндра. От і все. Но по факту, трактори в Україні ці ще не продаються і не продавалися. Ці трактори один на три циліндра, другий на чотири циліндра. Ці трактори оба з принудительною гідравлікою. Ці трактори оба з роздільною гідросистемою. Ці трактори оба мають реверс. Ой. Ну, коротше, наворочена техніка їде. Ну, от осталося вибрати, скільки мені треба циліндрів. А тому лайк, підписка. Головне — це здоров'я. Слідкуємо. І я думаю, десь всередині травня, дасть Бог, ми представимо вам нового обітателя каналу Сеня Сінявич. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.